Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 26 квітня, на східному узбережжі 12 година дня. І перед тим, як я розпочну останній огляд новин на цьому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми на американському просторі. І все ще так само от дуже багато тем на різних роду джерелах на телебаченні, в газетах обговорюється знову ж таки пакет допомоги України. Все ще от розтягується ця тема, вона тримається в топах. Саме знову ж таки, як, коли, куди, на що, чи не запізно, чи не забагато, а що далі, тобто з усіх сторін. Так само розказується, от продовжується тема про тиск на чоловіків призовного віку, які виїхали за кордон з 18 по 60 років. От говориться про те, що Україна тепер не буде надавати таким чоловікам консульські послуги за кордоном. От. Ну і знову ж таки ця історія доволі широко розказується в різного роду джерелах. Я вже про це згадував, але тепер от інші <clears throat> засоби інформації так само підхопили цю тему. Одна стаття така в топах була про те, як знову ж таки живуть мирні люди, а точніше, от на прикладі невеличкого села, село Дуліби, це, як це воно називається, Ходорівська громада на Львівщині. І там знову ж таки розказується, це село десь трошечки більше тисячі жителів, звичайне українське село, але розказується, як от люди переживають, коли приходить втрата в їхнє село, коли це близькі люди і коли війна далеко, але вона стає зовсім близькою, тобто про трагедію, про життя цих людей. Ось. Ну, а американська тема, звичайно, вчора це було Трамп. Трамп мало не на всіх фронтах. Ну, перше розпочну із розгляду Верховного суду, який дивився, розглядав питання Трампа про його імунітет. І виявляється, не тільки, тому що там іще паровозом в основному вся увага була прикута до повного імунітету, повної недоторканості президента. Але так само було питання і про перешкодження роботи федеральним органам, і в даному випадку Перешкодження роботи Конгресу. І це питання особливо цікаве в плані не тільки Трампа, а тому що десь приблизно 300 людей були засуджені саме по цій статті, і очікується, от яке ж буде рішення. Тому що один із варіантів, як дехто трактує, що перешкодження роботи як такого не було, тому що Конгрес на той момент просто уже об'являв рішення чи не рішення, а результати виборів, а роботи як такої не було. І тобто така вже от тоненькі грані у трактуванні. От, ну і взагалі Трампу із його от кримінальних проваджень два звинувачення якраз таки побудовані на основі перешкоджання роботи федеральних органів. Ось, це справа 6 січня, але знову ж таки вона розбита на маленькі деталі. От. Ну, відносно Трампа, знову ж таки, як ви розумієте, рішення ніхто не очікує найближчі такі часи. І із поганого для Трампа повний імунітет, от питання повного імунітету відпало практично одразу. Навіть судді, яких висунув навіть Трамп, першими, до речі, заставили адвокатів Трампа признати, що робота Трампа як, не верніше робота, а дії Трампа як службової особи, як президента і як приватної особи, тобто вирішення своїх там персональних інтересів, це різні речі. І на приватні речі імунітет не може розповсюджуватись абсолютно, був він президентом чи не був. От, погана новина цього всього, ну, звичайно, для людей, які очікують, що ця справа якось завершиться якимось логічним питанням. Все йде до того, що навіть роблячи отаке розгалуження чи розмежування оце відповідальності за дії приватного толку і коли ти на посаді президента відповідаєш, тобто дуже багато уточнюючих моментів. І що це, в принципі, як мінімум до чого йде, що Верховний суд заставить якраз ж розібратися більше в цих моментах, уточнити їх більше, розшувати більше і так далі. І, як ви розумієте, що це зробить? Це зробить, що це саме менше, що зробить, це відсторонить чи відсуне розгляд цієї кримінальної справи на майбутнє. І для Трампа це виграшна, виходить, ситуація. А знову ж таки, Верховний суд доволі таки скептично ставиться до питання, щоб нижчі суди вирішували долю президента. Тобто Знову ж таки, якщо президент злочинець, то на даний момент є процедура, коли є імпічмент Конгрес і Сенат, вони мають проголосувати певною кількістю голосів. От, говориться про те, що якщо це вирішується нижчі суди і 12 людей присяжних, яких можна, по суті, охмурити гарними словами, які не настільки, можливо, навіть освічені питання, тобто можна ввести в оману, і вони не завжди можуть ну, винести правильне рішення. Знову ж таки, дуже багато інформації, спекуляцій, але найголовніше, що можна винести з вчорашнього дня, що йде до того, що це питання не вирішиться ні в одну, ні в другу сторону, а повернеться на уточнення, а значить відсування розгляду кримінального справи, що, в принципі, Трамп може оцінювати як маленьку перемогу в цей момент. А що ж до його кримінальної справи відносно підробки документів, hush money, ці гроші, там підтасовка, розплата, там знову ж таки, по суті, ті самі теми продовжуються, розказується, нічого нового не було, але справа йде своїм таким цим. Ще одна справа, яка для Трампа, в принципі, так само недобре вчора закінчилася. Трамп у березні місяці подавав апеляцію на рішення суду відносно того, що він зіпсував репутацію журналістів, їй 80 років, вже бабуся в старшому віці, як розумієте, Джин Керол. Там суд присудив їй 83,3 мільйона доларів компенсації за все, що Трамп на неї, ну, гнав. А він подавав апеляцію, тому що, говорячи, основуючи на те, що ця справа, по-перше, не про що, а по-друге, як мінімум, ця сума висмоктана з пальця. Так от вчора суддя, один, знову ж таки, апеляційний суд, з одним суддею виніс рішення, що ні, все нормально, і сума 83 там з копійками мільйонів не висмоктана з пальця, вона обґрунтована, знову ж таки, він там на 18 сторінок написав, що до чого, що все нормально. Ну і, відповідно, трамповська команда не здається і не збирається виплачувати ці гроші. А наступний крок – подавати апеляцію у вищий суд, а це вже буде окружний суд, другий окружний суд, який якраз там Вермонт, Коннектикут і Нью-Йорк. Знову ж таки, окружний, якось про це розказував. От, і це вже буде три судді апеляційний суд, це вже не одна людина, це вже три. Питання буде тепер, знову ж таки, йти далі. Американська система, ти можеш подавати цілу кучу там апеляцій. Тобто це в планах у Трампа йти далі, ну, поки не отримати. Знову ж таки, один із варіантів був провести новий процес, пересуд, пересудити цю справу. Це так само відкинули зменшення штрафу. Все залишилося точнісінько таким самим рішенням, яке виніс попередній суд.
Сьогодні Блінкен був в Китаї, зустрічався чи зустрічається з Сі, і знову ж таки одна із основних тем – це якраз ж питання підтримки Росії у війні з Україною. Американці пробують переконати, щоб, по суті, китайці кинули русських. Ось, подія доволі великого значення, хоча, можливо, тільки простіші слова. Ця подія так само має, чи вірніше сам візит, має і іншу сторону, яка доволі цікава для звичайних американців, скажімо так. А що ж таке, що за питання? Це в Китаї на даний момент знаходиться декілька американських громадян у в'язниці. Один із них взагалі був засуджений на довічне ув'язнення. Ну і там класична ситуація, так як і в Росії, тобто дехто засуджений за шпигунство, і тут, в принципі, питання не обговорюється, справжні вони шпигуни, чи це справа видумана взагалі. Але є й такі люди, наприклад, от описується історія однієї людини. От я вчора буквально розказував про те, що люди, їдучи в іншу країну, там туристи чи ще там що-небудь, не піклуються про те, щоб дізнатися про закони цієї країни. Тобто чисте шанування законів цієї країни, там куди ти їдеш, що там тебе очікує, з чим тобі треба стикнутися. Історія така, що цей чоловік, якого засудили на довічне ув'язнення, приїхав в Китай на лікування. Я так розумію, що в Китаї, знову ж таки, лікування дешевше. Він прилетів з Японії, там з сім'єю жив, троє дітей, сім'я, у нього там якась була травма голови, в Китай приїхав на лікування, а коли вилітав, його арештували за контрабанду чи то наркотиків, чи пігулок. Тому що, в принципі, в англійській мові drugs – це одне слово, і там, в принципі, от не розжовується, чи це він там анальгін умовний з собою віз, чи, можливо, там якісь ці синтетичні там наркотики, чи ще що-небудь. Але в будь-якому випадку нелегальний експорт пігулок з Китаю, от цьому дядьку засудили на довічне ув'язнення, потім був апеляційний суд, і самий чесний китайський суд замінив довічне ув'язнення на 20 років йому в'язниці. От, а взагалі це відбулося у 2014 році, він уже 10 років відсидів. Так що от одне із питань, яке піднімав Блінкен під час цього візиту, якраз таки американських ув'язнених, як би їх звільнити, як би їх це є, але дуже багато разів, якщо це питання шпигунства, там є рычаги обмінів, як ви розумієте, і так далі. Коли ж порушуються чисто отакі закони тієї країни, як от я розказував, Карибські острови, там мужики їздили собі з патронами, з кулями в своїх торбах, таке, ну, держава Америка, в принципі, таке не вписується навіть, щоб звільняти людей, такі штуки, коли вони не дбають про ну, про звичайні речі, коли ви просто подорожуєте за кордон. І ще одна новина недобра для демократів і недобра для звичайних американців. Вийшов доповідь про інфляцію за березень місяць, і інфляція складає 2,7%. Очікувалося, що буде трошечки менше. От інфляція не спадає. Так само от описується про те, що європейці, здається, їм вдається приборкувати інфляцію. Американцям, як бачите, не вдається. Я нагадаю, що ідеальна інфляція для федерального бюджету, ну, от вважається 2%. 2,7 – це нібито і недалеко, але це забагато. І саме найгірше, що вона, по суті, тримається приблизно на цій самій відмітці вже декілька місяців. От, із нібито хорошого от вважається загальна інфляція і інфляція без їжі там і бензину. Так от, загальна інфляція 2,7%, а без їжі і бензину 2,8%. Тобто раніше якраз таки їжа і бензин були проблеми. Тут, здається, трошечки вдалося вирішити, тобто урегулювати ціни на їжу і на бензин, те, що купують по суті всі. А от загальне це там, ну, штани ви не кожен день купуєте, телевізор ви так само не кожен день купуєте. Але 2,7, 2,8, давайте дивитись реально, це невелика різниця. І хоча, знову ж таки, від 2 і 2,7 це не так багато, але я колись підготую трошечки про це, проговорю більше на лайвстрімі, це насправді доволі багато для Америки. Дуже голосна подія, скандальна. Так само була от судова, знову ж таки, рішення Нью-Йоркського суду, такий собі Харві Вейнстейн. Я, в принципі, не крепко слідкую за кіноіндустрією, але це якийсь дуже крутий продюсер 90-х років, там і навіть в нульових роках він трошечки там щось продюсував, отримав якісь нагороди, там навіть якимось боком був причетний до «Англійський пацієнт», наприклад, це мало не класичний фільм там являється. Доволі відома людина. Ну, але в чому справа, що його в 18-му році арештували за зґвалтування. Знову ж таки, коли цей процес йшов, коли акторки почали розказувати те, що там їм по молодість, було відкрито там період на розгляд цих справ. Дуже багато світових, чи то американських зірок попали, так сказати, їм прийшов час розплати, що вони там в 70-х, 80-х роках робили, її ніхто не чіпав і так далі. І думали, що так завжди буде. І от історія так само з цим мужичком. Його заарештували в 18-му році в Нью-Йорку. Суд відбувся в 20-му році, і його засудили на 23 роки. Там було декілька звинувачень, Вдалося довести до кінця два із них, і за них йому впаяли 23 роки ув'язнення. Потім його переправили у Лос-Анджелес, Каліфорнія на додаткові звинувачення, і там йому в 21-му році іще додатково 16 років впаяли, ще додаткових. І оскільки це Америка, тут не береться середнє там чи більший срок, а воно сумується. Тобто в сумі вийшло 36 років. Зараз цьому діду там уже 72 роки, якщо я не помиляюся. Тобто це вже до кінця життя і ще трошечки. От, але що трапилося в Нью-Йорку? В четвер апеляційний суд виніс рішення, що він, в принципі, відмінив рішення суду Нью-Йорка. Оці 23 роки, хоча він вже відсидів, як ви розумієте, майже 4 роки до цього часу. А відмінив рішення суду і, в принципі, або воно відміняється, або буде новий суд, новий процес і так далі. Чому? Тому що було порушено звичайне процедурне питання. Виявляється, під час свідчень була залучена свідок до того, щоб давати свої свідчення, яка не мала відношення до цієї справи, але її свідчення могли чи вплинули, реально кажучи, на суд присяжних, то, що вони її слова слухали. А раз це було навіть якщо там 0,5% всього здоровенного процесу, тому що там ціла куча акторок, які виступали, розказували свої там переживання, свої там життєві моменти, через що вони пройшли, то оскільки навіть от один, розумієте, ця малесенька ложечка дьогтю, ці здоровенні бочці меду, хоча в даному випадку цей приклад не в тему, а то апеляційний суд вирішив, що це тепер рішення неправильне. Хочете, пересуджуйте по-новому, от, але, знову ж таки, зараз всі в паніці і так далі. Але мужичка на свободу не випустили, тому що він все-таки зараз там в Каліфорнії залишається і відбуває цей термін в 16 років. І я так просто дивлюся, 72 роки, навіть якщо йому оцей Нью-Йоркський суд і не пересудить, то 16 років з 21-го року, слухайте, йому ще сидіти, виходить, цілих 14 років, 72 роки діду в тюрмі, можливо, і цього буде достатньо. Але справа доволі така шумна, знову ж таки, дуже багато людей почувають себе, ну, ображеними, знову ж таки, ті, які пройшли через цей процес суду, коли вони про себе, знову ж таки, мусили висвітлювати цей бруд, і тепер все треба робити реально з нуля, щоб це пройшло.
А така от голосна, неголосна справа, можливо, взагалі не про що. А на цьому тижні подія, до речі, трапилася в понеділок, але от в новини, в національні новини, от я вам скажу, попала сьогодні, чи вчора, вірніше. А Камала Харріс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, готувалася з якимось там поїздкою в штат Висконсин в понеділок. І трапилась подія, що її охоронець, там Secret Service, тобто це найвища охорона Сполучених Штатів Америки, там поіменно приписується, хто охороняє президента, хто віце-президента, хто дружину президента, хто дочку там і так далі. Ну і там не одна, як ви розумієте, людина, є найближча, яка там ближче до тіла там і так далі. А що трапилося, що в понеділок один із цих охоронців, близьких до Камали Харріс, почав себе вести доволі дивно. Настільки дивно, що він мусили його замінити. Деталі не описуються, тільки трошечки натякається, що це щось медичне, тобто або в нього якась хвороба, що конкретно він робив, як він себе конкретно вів, говориться тільки про те, що це було ненормально і доволі дивно. І його замінили, знову ж таки, вони турбуються про це, але, як ви розумієте, ситуація нештатна, про це дуже багато обговорюється. Ну, але говориться так само про те, що трапилося з цим агентом-охоронцем, не говориться, але це трапилося, коли віце-президентки поруч не було. Тобто, чим вони там займалися, там незрозуміла підготовка, трапилася от така штука. Ну і ще от наступна новина, це продовження. От я вчора говорив про те, що Департамент транспорту Сполучених Штатів Америки виніс нові правила для авіаліній, авіаперельотів відносно того, там компенсація за літаки, польоти, які були, авіарейси, які були відкладені, чи там перенесені, чи відмінені. Ну, але головніше за оці hidden fees, тобто приховані оплати, які йдуть пізніше, про які на початку вам ніхто не говорить, які потім випливають під кінець, і ви, здається, берете квиток по одній ціні, а в кінець там виходить набагато більше. Так от, з заявою виступила компанія Southwest, яка, як в принципі, от, знову ж таки, з цієї статті, і я з своєї так само персонального досвіду скажу, що це одна із таких компаній, яка найбільше, ну, постраждає від нового закону. Ну, по-перше, вони сказали, що за перший квартал вони в мінусі 231 мільйон доларів. Сказали, що закриють 4, чи будуть літати на 4 аеропорта менше, там один в Мексиці, Х'юстон, Техас, Сирак'юз, Нью-Йорк і Беллінгем, Вашингтон не будуть літати.
Історія, дивіться, про що Southwestern. Я один раз користувався послугами цієї авіалінії, літаючи до своєї родини в штат Вашингтон. І історія яка, коли ви берете будь-який інший квиток любої іншої авіалінії, умовно кажучи, от в той час ціна була там 350-400 доларів. Southwestern продає за 69. Хо-хо, 69 доларів. Там продається, виявляється, тільки декілька квитків, інші 129. Ну, 129 це все рівно класно. Але виявляється, коли ви купуєте 60 цей квиток за 129 доларів, ви, по суті, купуєте тільки місце в літаку, де ви будете сидіти, сумки це не включає, це абсолютно, от реально абсолютно нічого не включає. І от як оця компанія робить цю процедуру, ви приходите і ви купили в місце, це значить там всередині вже біля оцих воріт на посадку в літак, там є жива черга. Ви, по суті, за ці гроші купуєте місце в живій черзі. І вам одразу там є черга, ділиться на такі блоки. 1, 2, 3, 4, 5, і там я останній, здається, 10 чи щось таке, точно я не пам'ятаю, ну саме остання цифра. І ви купуєте місце в самій останній черзі, і там ви стаєте, як уже стали. А далі ви стоїте, і вони пропонують, а за 50 доларів ви можете стати, наприклад, в перший в блок, другий, там, третій і так далі. Ось, і виходить, от я от вирішив, коли я вже летів, от тоді купив за 129 доларів, я вирішив, ну ні, якщо вже економить, то вже по-справжньому економить. Проблема тільки в тому, що я летів зі своїми маленькими доцями ще тоді. Летіли до бабусі, дідуся побачити. Нічого, я вистою чергу останнім. Ми заходимо майже останніми в літак, як ви розумієте, і люди посідали всі віконні місця зайняті, і всі оці біля проходу місця зайняті. І як ви так дивитесь, цілий літак, всі середні місця до самого заду вільні. Тобто варіант, щоб ви могли сісти разом зі своєю маленькою дитиною, відпадає взагалі. Момент підійти і попросити: слухайте, будь ласка, давайте пересядьте. Ні, так само не виходить. Чому? Тому що ці люди заплатили оці гроші, що він там зайшов на 2 місяці раніше за мене, він сівся, він там буде сидіти. От, і виходить, що оцей момент, коли ви заходите і ви там за 50-100 доларів підвищуєте свою позицію в літаку, про що вам наперед не говориться, розумієте? Ви думаєте, о, 129 доларів, хороші гроші, я в літаку. А оцей момент, що сумка, вам уже розказують, коли ви заходите в літак, а, у вас сумка, так треба ще доплатити, ви квиток без сумки купили. А ви не хочете сидіти там між двома жирними дядьками десь там, ну вибачте, ще треба так само доплатити. І всякі такі штуки, оці фішки, за рахунок чого от Southwestern, для прикладу, компанія літала, тепер вони лавочка прикривається. Ось. Ну і остання новина на сьогоднішній день, вона, до речі, можливо, трошки має якесь відношення до України. Це те, що Така собі кіберармія Росії от, на цьому тижні атакувала очисні станції в Індіані, тобто для мене близько. І, до речі, це вже не перший раз. Раніше воно якось було в Техасі, так само новина. І американські новини, до речі, про це обережно кажуть. Вони кажуть, що це Russian speaking, тобто люди, які розмовляють російською. До речі, причина, чому треба переходити на українську. А вони опублікували на своєму телеграм-каналі, взяли на себе відповідальність, що ми от круті, ми в якомусь забитому селі в Індіані порушили роботу очисної станції. Ну, подвиг не подвиг, але от така штучечка є, і про це розказується. І знову ж таки розказується, що це от вони атакують оці кіберармії Росії, там ці хакери російські, чи мають відношення до Росії. Дехто так і говорить, що російські, а дехто, знову ж таки, каже обережно, російськомовні. От роблять от такі атаки на інфраструктуру вже Сполучених Штатів Америки. Чи мають вони відношення до якихось державних структур, чи ні, хто його знає, це питання таке спекулятивне. Але така історія є, і, як я вже сказав, що це вже не перший раз, ці штуки повторюються і схоже на те, що будуть продовжуватися надалі. Дякую, що ви додивились до кінця. На цьому все. Не забувайте підтримати своїми донатами Україну. Я вдячний вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки на мій канал. На цей момент я от не знаю, що буде завтра, в плані того, що новин точно не буде. Наступний випуск, якщо все буде добре, буде вже в понеділок. А в плані того, чи буде відео, чи буде стрім, я не знаю, тому що я не знаю, де я буду, і не знаю, чи там буде інтернет. От, але як мінімум я скажу за кідушечку, я готовлю другу частину відео про поради. Я упустив минулий раз одну доволі таку велику об'ємну частину. Так що відео буде, якщо мені, я так його записав, що поки я в дорозі, я його не можу обробити і запустити на YouTube. Коротше, така історія. На цьому все. Вам гарних вихідних, нехай вам щастить, все буде Україна.